О, китаянка зайшла якраз, бачиш, Юмі? І ти зайшла, і китаянка зайшла. То ти її прикликала. Дуже дякую. <laughs>
Нічуся. Хорошо. Тобі треба додатись до сім'ї Олега, ай бадиш маті купа нові ігор.
Тобі треба додати до сім'ї Олега і будеш мати купа нових ігор. Поняв. Закрито.
Can't get this one open. No chance.
Тебе ще болить голова? То мало бути запитання.
你还头痛吗？
О, о.
Ні, Назік, бери мене, я буду тебе малювати.
А, Юмі, кстати, дякую за подаруночок. Дякую. Сесе, дуже дякую. Так, які.
Типа будеш мати, щоб стрімити.
А, мені вогнегасник треба.
Та нема за що. Будеш в лол один приходити.
Інтересно, він безкінечний чи ні? А ну давайте ще напшикаємо, коротше. Скільки ним можна дути тим вогнегасником? Він безкінечний?
Це страшна ігра якась. Назіка, як ідею, якщо в тебе буде хойка пограти в неї.
Хойка? Що таке хойка?
Мне лучше, не волнуйся.
А. То добре, то добре. It's good. Ой. Пригай давай, какашка!
Це гра про країни, де можеш за любу країну грати.
То ти про яку гру говориш? Це, да, Юмі, це страшна ігра.
Тоді я свалюю.
Ми зараз хорор граємо страшний.
Що це за гра?
О! Я допригнув.
Жити в Україні — це страшний хоррор.
<laughs> Ну, да.
Завтра я буду очень занят. Підписуйтесь для озвучення, а також на тег канал стрімера @NGTVS_base.
Окей.
Still Wake the Deep Game Name.
Та. Гра називається Still Wake the Deep.
Я взагалі не боюся хорорів.
Не боїшся? То є добре. Безстрашний.
Мені подобаються хорорі.
А! Я впав, розбився. Та, в мене був Петерсон Тайм, якому теж хорори подобалися, але він щось десь дівся, десь пропав.
Уломив собі ноги.
Да.
Don't look down, don't look down.
Я китаянці сказав, що в тебе є тег канал.
Давай, вилізай. О.
А що тут сталось, бо я не понімаю трішки.
Ти їй сказав, що в мене є телеграм-канал? Вона казала, що колись мала телеграм-канал, але я не знаю, чи вона ще до сих пор його має.
It's draining. Brodie must have done like sea.
А що тут сталось, бо я не понімаю трішки.
Де сталося? Ярік, ти про що?
У грі.
Fuck. It's soaking. I need to sort it at the fuse box.
То, коротше, ми на нафтовій баржі, і тут, коротше, стався якийсь непонятний вибух, і тут появилися якісь непонятні монстри. Ну, типа. Я не знаю, я всі розмови проскіпав, мені похуй. Я ігру граю. <laughs>
Типа непонятно всё.
Ну, ясно.
Counterweights are fucking go.
Ти як завжди показав свої навики і бажання читати.
Та. Дуже мені подобається.
No! Ah!
Так, я поняв, мені сюди дальше, да?
Ти при прыжке з группироваться забіл.
Заведите левую лебедку? В смысле? Де вона є? А вот. Лебедка? То не лебедка.
Програли катку.
Програли катку?
Here it is. Okay, back to the winch controls.
Kaz, that's it. The cable's engaged. Glad you're all right. It's not exactly very nice down here.
There's a fucking understatement.
I've done the first cable. You need to do the same in leg B through the pontoon.
Right.
Шо таке інзой?
See you on the other side, Kaz.
Інзої, то ігра така корейська. Типа на Sims похожа.
Fucking hopes.
Я ж кажу, що граю в Battlefield 2042, а там онлайн. Поняла? Поняв.
Як я поняв, нам сюди.
Назік. Коли проходження Халфу на стрімі?
How many more bodies are there?
Халфу, ми вже проходили халфу на стрімі. Вийде Half-Life 3, ми його будемо проходити. Вроді як є намьоки на те, що Half-Life 3 має вийти, guys. Ви як думаєте, вийде чи не вийде?
Я не буду довго с тобой сегодня.
Окей. It's okay.
Неправильний перевод. Не вийде. Він вийде до 28 року вроді.
Ну, може й так, так. Неправильний перевід?
Або в кінці цього, або в 26 вийде. Я отправляю тебе сообщення в Instagram.
Окей.
Я до кінця з тобою, Назік, ти легенда.
Дякую, дякую, Денні.
Christ, creepy as fuck down here.
То ти ще виріши тут покричати, ті жижі всякі лазять. Ти ще кричати тут надумав.
Far Cry коли на стрімі буде? П'ятий.
God, how did they even get there?
Far Cry 5 ви хочете, щоб я на стрімі грав?
Назік.
А я... Фу, я не знаю.
А чого ні? Тебе ж він є. Я хочу Far Cry 6, я його пройшов.
В мене він був, я його видалив.
Christ. Fuck, fuck.
Це точно краще за Ксі. Ну, в бібліотеці він є.
Ну, в мене є в бібліотеці.
Я хочу Far Cry 6, будь ласка, я його пройшов.
Я не встиг доплисти.
Я встиг!
Cry of Fear в тебе в бібліотеці.
Я не знаю, бо ми якісь ігри проходили вже.
Shit.
Ого, навіть Fishing Planet є.
Я навіть не знаю, що то таке. <laughs>
Cry of Fear не проходили. Він в тебе в бібліотеці Fishing Planet. Go Far Cry 6.
Ми краще будемо іграти новий Far Cry, який вийде.
Go Far Cry 6.
Толку з того Far Cry 6.
Симулятор рибалки.
Толку з того Far Cry 6. Він дуже великий. То ліпше новий проходити, який виходить.
Half for Tips.
No, no, I do not want to go in there. Fuck. Right.
А коли новий вийде?
Here we go. Right.
Буде покращена халфа. Good night, Lightning.
Good night, good night. Thank you for watching me today. Thank you, thank you, thank you for watching me. You're the best. You're the best, Lin.
В тебе є.
Ні, в мене VR нема.
А коли новий Far Cry? VR.
Bye.
Fucking thing's locked.
В тебе є в стімі Half-Life, я в шоці. Я в шоці, що така є.
Та пливи скорше. Він зараз здохне.
Ну прикольна в тебе бібліотека.
Ну такі, ну, самі такі популярні, цікаві ігри, такі, знаєте, що мені подобається, от я такі і грав, в принципі.
Купу всяких хорорів.
О! У мене буде ще більше хорорів.
More draining. He's done the other one.
В мене є інший стрімер, в нього щось під 320 ігор. Resident Evil.
А, вийде дуже цікавий хорор Silent Hill F вроді в вересні, але він дорогий буде, капець. Я би в нього, звісно, поіграв, guys. Я би в нього, звісно, поіграв, Silent Hill. Але там монстри будуть з дуже відкритими частинами тіла.
Silent Hill.
Та, Silent Hill F.
Там вже є Silent Hill якісь, може, їх пограєм.
Ну, можна поіграти перед тим, як проходити. Там є Silent Hill перший, є Silent Hill другий. Їх можна проходити перед тим, як вийде Silent Hill F. Silent Hill F події в Японії будуть відбуватися.
Вони страшні вроді.
Да, вони хорорні.
То давай їх. Silent Hill топчик.
Christ. Fucking oil.
Го Elden Ring.
О, ні! Elden Ring точно, точно ні. Я такі ігри не граю, то не мого сеттінгу. Тільки шутери. Тільки шутери, хорори. Понімаєте?
Єба, він в нефті плаває.
Да. То нафта разом з водою, походу. В переміжку.
Hello?
Та ти покричи тут.
Я тільки щойно поняв, коли прочитав субтитри.
Connor! Is that you?
Де ви й Dark Souls?
Ні, Dark Souls теж ні.
Oh, Christ.
Я не граю ігри, похожі на Dark Souls, там. Як воно се називає? Відьмак, Dark Souls, і ще якісь, типа, подібні до цих ігор.
Вертай борідку.
You can hear me,
Ні, борідку я теж не верну.
You understand me?
Середньовіччя.
Та, середньовіччя я не люблю.
Чого?
Та ну я не знаю, ну не заходить мені на мечах битися, то якесь гамно, як на мене. Ну, типа, я не люблю.
Го, та.
Ну і це я не люблю.
Я про борідку.
Як воно се називає?
Ми за бородку.
І це я не люблю, як воно се називає? Типа, глибоке дуже майбутнє. Ну, якби відносне майбутнє мені подобається, типа, але якесь таке, типа, як таке глибоке майбутнє, як кіберпанк, тоже, типа, теж не заходять даного сеттінгу ігри.
Rockstar. Ми з Буріто за борідку питаєм.
Fuck out of here!
Всякі кіберпанки теж не моє.
Да-да-да, глибоке майбутнє — це крінж.
Okay, here it is. Get this fucking over with.
Мені не подобається кіберпанк.
Мені теж не подобається.
Ah, that's magic, Kaz. We've done it.
А глибокої прошлого.
Not so bad, eh?
Speak for yourself.
I send the leg and I'll see you up there.
Але з Стрею я б пограв.
Thanks for helping. We'd all be gone without you.
Вона нафта лиється з труби.
No, don't get around in just yet.
Так що?
А глибоке минуле, то тільки наскільки глибоке минуле. Типа там, де коли ще динозаври ходили, ми можемо ігру.
Назік ми з Буріто про борідку питали.
Та я не буду борідку вертати, тому що з борідкою кореяночки не хотіли зі мною переписуватися. <laughs>
Ну ти ж офігенний з нею. Го, та.
Ну, типа да, але.
Го, та.
Ні, GTA 6 хіба. Ти бачиш, скільки GTA важить? Мені треба ще диска 2 таких купити, як я маю. Напевно.
У мене вже забиті диски, вони вже червоні почти. Ну, крім жорсткого диску. Ну, GTA на жорсткий диск встановлювати то дебілізм. Дені.
Оні еншарає за усайки пропуск від расайки.
<laughs> Оля, красота!
Я ліпше. А у мене просто всі 5.
Красота, піднімаємося.
Дороу.
Музика така, ніби я в рай лечу.
Невж кінець.
Ну я не вірю, що то кінець.
Палаю.
Я думаю, що тут ще проходити і проходити, а може і кінець.
Усіки пропуск в труяки. Айс файн.
О, здоров! Дякую за подарунки. Сє-сє, дуже дякую.
Трусяки.
Та. То пропуск в трусики, але, на жаль, не корейський. Ні, то ще не кінець. Хух, я вже думав, то кінець. Добре. Добре, значить ми ще і граємо, я радий, бо мені гра сподобалася, я хочу ще поіграти в неї.
Stand this cold. Jesus.
В мої давай тоді.
<laughs> Ні, пішов ти нахер. <laughs>
I need to get warm. Jesus.
Ладно.
I need to get warm. Jesus.
Надо отогреться. А, тут десь може обігрівач стоїть.
Ей мой.
А, вот тобі.
А я думав прокатить Ехікс.
А.
Christ. I need to get out of this fucking place. I need to get home. Thank Christ. I better check on Roy.
Может, девей мой.
<laughs> Ну ви не азіатки, ну що ви їм предлагаєте?
Хеллоу.
Thank Christ. I better check on Roy.
До речі, чекай едіт від Поліни.
А дід від Поліни? О! Юля, привіт! Дякую тобі за подаруночки. Дуже дякую, дуже дякую. Чекай, мені треба зв'язатися з тим додіком. А де телефон? А вот. Hello, boss? It's me, Mike.
Roy!
Я азіатка, в мене очі малюсінькі танюсінькі.
I have a problem. Юля, як тебе справи? Я там бачив у тебе відоси потужні.
Sorry, pal, I've been in my other shop since I last seen you.
Ти знов на змаганнях була?
That cunt tried to go without us, but, well, didn't work out well for him or the bird.
Що він сказав? Він сказав жопа, ви чули?
Is anyone alive?
Він жопа сказав.
Aye, saw Finlay. We had to get the jennies on, and Brody as well, helping with the tension legs. Do you know what? I'm a fucking rig expert now.
Told you to take no time. I'm glad you've not been
Все, давай, трендит годину.
Those two are all right.
Натяну глаза Айбаду Кру 4 і Ліубой Азіату 4 Кі.
Знов телефон дзвонить.
А чого мої коменти не пропустило?
Hello?
А я не знаю.
Hello? Anyone there?
TikTok офігел. О, Сьюзі якась до мене подзвонила. Нічого собі. А куди далі то?
Прав вай ай та яжелі. Короче, відео тільки дістала, то виставила з останніх змагань.
Осмотрите газовую свечу.
Це Азіаточка до тебе подзвонила.
Короче, відео тільки дістала, то виставила з останніх змагань.
Christ.
А!
Has it got bigger? No Muir, thank fuck.
Туди мені треба, вот.
Shit, that's oil dripping and everything.
Я, а як він втікти хоче?
One sparking. Fuck.
Та да не надо.
Серйозно? А як він втече, якщо він на грьобаній нафтовій вишці посеред океану?
Ну він типа посеред моря.
Ще й нафта тече просто повсюду.
Океану.
Christ, what the fuck is happening to me?
Сеганя твій оушен.
Сіганет. <laughs> Буріто так хоче, щоб я в океан сіганув.
Це хорор.
Та, це хорор. Тільки що були такі хорорні страшні моменти.
Ну типа там може лодка є.
О, Юля, ти.
Але не знаю.
Добре, що тебе не було. Ти б обісралася, бо ми всі тут обісралися.
Назік легенда.
Назік легенда, дякую.
Я пропустила. Ві останнє пут, ві останнє пут.
Та жижа за нами бігала, ми постійно втікали, як в Аутласті якомусь.
А що було? Назік, перечитай.
Brody!
Over here!
Чесно, гра не страшна.
Brody. Fucking hell, how you doing?
Better than you by the looks of it. Did you see any others?
You mean anyone alive? Well, I spoke to Roy.
Ну там може лодка є, але не знаю.
He's not doing great without his insulin.